Друзі, рада всіх вітати в Юску. Подивимося на знижечки, що є, на новиночки. Всі спішать в Юск, щоб щось прикупити класненьке, щоб потішити себе новиночками, прикрасити свій інтер'єр, якийсь домашній простір, вуличний свій простір. І знижки тим паче. Ну і ще супер, просто музика не лупить. Та це казка. Куди я попала? Це просто казка. Так. Свічник такий. І це просто окремо таке блюдо. Не знаю, просто декорація. Це щось для ванни. Так? Чи для чого? І ціна знижена. А поїлка. Взагалі нічого не зрозуміла. Для чого це 400 гривень зараз поїлка? Так, бачу тут червоні ціночки і розпродажі на різні стільчики класні. А великий стіл. Добре, гостей запрошувати, такий мінімалістичний. Це як метал, як бетон. Щось таке. І цей стіл садовий, не потребує догляду. Це як? Він сам помиється зверху. 15 тисяч гривень, а коштував 25. Ну, багато коштував. Стіл садовий, класненький, ну то, що догляду не потребує, це щось таке написала. Невідомо що. Садові стільчики різні. Ось такий стільчик садовий, 2500 коштував 5, ну зараз ціни просто за хмару. Скажу вам чесно. Скажу чесно, не можу сказати, що я така бідна людина просто. І все рівно для мене це якби дорого. 3000, 4 коштував один стілець, ти ж один не купиш. Треба ж купляти там мінімум 4, а бажано навіть і 6. Ну, за цей стіл, за цей, наприклад, якщо ви будете купляти, то тут потрібно ще по боках 8 стільців. Якщо ви купите 8 стільців, киньте. Наприклад, ось таких, якби ви купляли навіть по знижці, це буде 24 тисячі. І плюс 15 тисяч за стіл. Ну, коротко кажучи, життя казка. Такий ще стіл непоганий є. 7500, 12 тисяч коштував. Метал. А важкий. Вау, який важкий. Непогані стільці, видно, що вони якісні. І тут, мабуть, дерево. Видно, що так акуратненько все заточено.
Де ціна, шановні? А ось. Ось. І 2250, а коштував 3700 стілець садовий. Він теж підійде, цей стілець, і до цього стола круглого. Цей такий прямокутний, а цей круглий. А 6500, а коштував 13 тисяч. 50% знижки. Капець називається. Люди з такими цінами. Нам прийшов капець, ну, в більшості, я не хочу сказати з усіх, в більшості. Ну, це огляд товарів, так що не будемо зараз про погане, а тільки будемо мріяти, що все буде окей. 325 гривень. Ці вази мені подобаються. Завжди низька ціна, але знижечки немає. А немає знижечки і на такі лампи нічнички 500 гривень. Вони мені так подобаються, такі стильненькі грибочки. Тут якби на вигляд якби тканина, але воно дійсно реально, ну, якби текстиль, але такий оброблений, цупкий досить. Свічечки. Це, напевне, з гіпсу ці штучки. А це скло. 179 гривень. Ну, аромати мені, чесно кажучи, в юску не дуже, навіть в Сінсеї краще подобаються. А їх взагалі не чути. Ось це я слухала аромат. От я слухаю, він ледь-ледь-ледь такий. Ледь-ледь. Не концентрований. Ще ось ці нічнички 750 гривень. Таке матове молочне скло. Хто хотів придбати батут, то є за 9 тисяч. Ось це верхній. І є батут за 11, а є драбинка, щоб вилазити на той батут, 800 гривень зі знижкою, так? Якби без знижки ці батути. Так, наволочки. Такі country style. 235 гривень, 375. Це котон. Ну, а поліестер оцей 375. Ну, як правило, помічаю останній час, що на поліестер починають лупити ціну дорожче, ніж на котон. Вази 600 гривень. Ці подушечки, а це один чехол 235 гривень коштує. Вони одягли, щоб показати. Ось так. Так, вази прекрасні. Бустер називається.
115 гривень. Так, тут все в чорному, все на стилі, все на мінімалізмі. 350 гривень. Ось такий нічничок. Стильненький, але він на батарейки. Немає ні USB, щоб заряджати. Це дуже погано, бо тих батарейок не настарчиш. Не беру я ніякий на батарейках. Потім бігай, шукай ту батарейку, розмір. Таця металева, така інтер'єрна для садового, мабуть, швидше всього інтер'єру. З металу 649 гривень. Ну, ці свічнички, само собою, класненькі. Я вже їх показувала. 500 гривень. На ці тарілочки є знижка 135 гривень. На вигляд ніби якісь такі хендмейд. Гончарні їх виготовляли. Класна така глазурь, природні кольори. І дуже хороша ціна. Зараз знижечка 135, хоча вони й дорого і не коштували, вони коштували 185 гривень. Якби так. Якби так. Отакі маленькі порційні. Прекрасні. Миска написано. І що це зелений колір. 100 гривень. Знижки на пледи 265 гривень коштує ось такий плед. І вони такі м'якусінькі, базові, але це поліестер, поліамід. Так, це 100% поліестер. Дуже стильненький, ну, якби факт. 130 на 170. Тут ще ніби так шкірою зроблено. Все на стилі. І рожевий пастельний колір. Такий ненав'язливий, природній. Ось так. Нормально. Що це покривало зі знижкою? 425 гривень. Ось такі стібані покривала. Я не можу сказати, що воно таке якесь нещасне і легесеньке. Досить, якби, на вигляд. Якісне 160 на 220. І в такому темному сірому кольорі є. Ну, знижечки, бачу, є на деякі позиції. Комплекти білизни. Практично ось тут знижка 1000 гривень, і це 100% бавовна, і є простирадло в наборі. Розмір 200 на 220, тобто Цей менший 1650. Є знижечки, так що треба бігти в Юск. 2000 комплект білизни, а коштував 4. Тобто, ну це в дійсності вже вигідно досить. 50% 2000 знижки, це немало. Тут суттєво теж знижено. Сатин, 100% бавовна. Такі набори 140 на 200, тобто невеликі. І ціни досить низькі. Так, а що там з качиними ковдрами? Це поліестер. А ми качечку шукаємо. Де вона була? Так, тут пірічко намальоване. А тут тутовий шовк, терморегуляція, коротковолокнистий, тутовий шовк натуральний. Якість за розумну ціну. І зараз прекрасна шовкова ковдра 1500 гривень. Но мені вона неприємна на дотик. Взагалі, взагалі. Напевне, так все має бути, але мені якось незвично. Мені незвично. Я хочу качку подивитися. Так, тут немає. Я ще порозбирала. Качині ковдрочки, які знижечки. Тут 800 гривень взагалі штучне наповнення. Ну так хімію чути, і вона взагалі отак от в нас зшита. 1500. Качине перо та пух. Ось. Перо білої качки і пух білої качки 1500 гривень, така ковдра 100. Так, а розмір 135 на 2 і 2 на 220. Є розміри різні. Так, а дивилася сірої качки. Оці мені не подобаються качине перо та пух, але вони якісь такі твердуваті. А хочеться м'якусіньку ковдру, щоб було закутатися, залізти і забутися. І забутися. А пробудитися зранку. І все, що відбувається, це якби залишилося сном. 7500 качиний пух. Ця от класненька, м'якесенька така. Дуже приємно. Качиний пух та перо. Ну чому така ціна велика? А, це просто повністю пух, це без пера. Зрозуміло. Це просто пухова ковдра з качечки. Гусячий пух. Екстра тепла. Та, зрозуміло, це один пух. 15 тисяч гривень.
Так, гіпералергенні ковдри. Наповнювач бавовна кембрік, поліестер. А, тканина бавовна кембрік, а наповнювач поліестер, силіконовий штучний пух і ТДТДТ 4000 гривень. Теж м'якесенька. Хто що любить? Хто що любить? Плюс-мінус ось такі ціни на ковдри, які будуть з синтетичним наповненням. Так, набір вішаків. І їх хвалять, що вони класні. Я от таких не маю, я маю білі, просто дерев'яні, там ще якісь. А ці кажуть, що от якщо ви щось повісили і там таке слизьке, шовкове чи поліестерове, то воно не сповзає. Такі бархатні вішачки за 10. Написано для футболок. Чому для футболок? Що я щось інше повішаю? 285 гривень. Ось такі для штанів 185 гривень. Ще треба пам'ятати, для чого. Просто такі нещасненькі вішаки 175 гривень. За упаковку, з дротиків, скручені. Ось так. Ось таке закінчення і щось зачепити, і вам буде затяжка на одязі. Це я не рекомендую. Незважаючи на те, що вони по низькій ціні. Дерев'яні такі біленькі у мене. Так. Не пам'ятаю, за скільки купляла давно. І в Ікеї я ще купляла в Польщі. А то вони взагалі супер якості. Ось такі просто білі. Брала в Ікеї. Класненький диванчик. Я вже його показувала. Ці крісла є ширше досить і є вужче з тапчаном. Ось такі крісла. Вони дуже фешн, інстаграмні, модні. Ось це крісло. Взагалі цінник таке написано, що це вельвет, зелений дуб. Це зовсім не від цього. От як можна. Ось це 13 тисяч. 13 тисяч ось це крісло. Ось таке в смужку. 8,5. Цікаве. Чорний беж. Смужки. Ну де тут беж? Чорний і сірий, ні. Різні крісла є. Оце красиве з оксамиту. Стильненьке. Якість мені подобається.
3250. Ну, а кого цікавлять пружинні матраци, не тільки такі скручені, як я показувала в минулих відео, а ось, наприклад, такий матрац. Зараз великою знижкою досить. Показано, який він всередині. Ось який він всередині. Піноматеріал, пружинний пакет і так далі. І ціни в залежності від розміру на знижки дуже таки досить класні. Той, що коштував 10 тисяч, зараз за 4 тисячі можна купити. Ось. Це суттєва знижка. Ви собі приходите, можете. Ну, я би не сказала, що він такий якісний. І вже от зачіпочки я бачу. Ну, то від того це виставковий зразок, від того, що сідають, зачіпають. Матраци насправді є різні, навіть є по 21 тисячі. Все залежить від якості, від тих пружин, яку вагу витримує цей матрас і який розмір. Зрозуміло, що за розмір теж якби важливо. Дякую всім, хто був у моєму відео до кінця. До зустрічі!